Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які боронять нас від цієї навали ворожої, і благаємо, щоб Господь їх благословив, щоб поставив поряд з ними своїх ангелів, щоб послав їм на поміч усі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни-захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимося, щоб Божі ангели захищали наших воїнів вдень і вночі крильми своїми від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші захисники повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, наших людей, всіх наших людей, щоб Господь порятував, бо життя людей – це й найцінніше. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу зупинити це кровопролиття і дарувати нам перемогу, і навернути ворогів наших до втечі, позбавити їх усіх ресурсів і всієї підтримки. І ми благаємо, щоб Господь чинив диво, щоб Господь змилувався над нами, щоб дарував нашому народу і мирне, і тихе життя на нашій рідній землі, щоб дарував нашій рідній Україні процвітання, благоденство і перемогу нашому війську українському, щоб добро перемогло, щоб справедливість <clears throat> запанувала. Ми віримо, що так і буде, бо Господь з нами. А Господь наш є Господь миру, Господь правди. Тож ми просимо Господа, щоб Господь сам вчинив свій справедливий суд над нашими ворогами за всі ті їх злодіяння, які вони вчинили, і за те, що вони ще планують вчинити. Щоб Господь їх зупинив в їх невігластві і порятував життя наших всіх людей. За всіх молимося, особливо за тих, які при фронтових і прикордонних містах і селах перебувають повсякчас під обстрілами ворожими. На Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг.
Вся Україна наша, яка постійно під загрозою. І ми благаємо, щоб Господь вступився, щоб Господь благословив всіх наших воїнів ППО. Ми в Києві відчуваємо їхню роботу щоночі. У нас останні місяці щоночі атака дронів. І ми цінуємо і дякуємо нашим всім воїнам ППО, захисникам нашим, які гарантують нам чи допомагають тому, що ми прокинемося зранку. І дякуємо Господу, що Господь нас рятує за кожну знешкоджену ворожу ракету, за кожен знешкоджений дрон ворожий, які не потрапили в ціль, які були ліквідовані, знищені. Ми дякуємо Господу. Просимо, щоб Господь допоміг, щоб системи ППО надійшли до нашої держави в необхідній кількості і всі боєприпаси до них, щоб наша вся територія, вся Україна були надійно захищені, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій перебувають, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував в тих небезпеках, в яких вони постійно перебувають під тиском окупаційної влади, і щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Рідненькі, будь ласка, напишіть, чи добрий зв'язок і звук, чи все добре. Ми молимося за всіх, хто в полоні ворожому, за наших воїнів, за всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб вони повернулися додому. Ми знаємо, що деякі вже 3 роки там, з перших днів повномасштабного вторгнення. Все добре, дякую. І благаємо Господа, щоб Господь скоротив їх дні в неволі, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла. Ми знаємо, в яких жахливих умовах вони там, нелюдських умовах, вони там перебувають. Яким тортурам вони піддаються, ми благаємо Господа, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей, щоб Господь підтримав, укріпив всіх наших людей полонених і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб був з ними поряд постійно, щоб рятував їх від відчаю, щоб вони завжди пам'ятали, що ми їх чекаємо, що ми молимося за них, щоб вони відчували наше тепло, нашу любов, наші молитви.
Ми віримо, що всі вони повернуться, ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити. Щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи наше право на життя. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов їх, повернув додому живими якнайшвидше. Молимо за всіх загублених, за наших діток, які були вивезені, які були викрадені, утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов їх, повернув всіх додому, на нашу рідну батьківщину, і молимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці. Поки вони там, на чужині, щоб вона оберігала їх під своїм святим покровом від злих людей, від всіх недобрих впливів, від усякого зла, щоб оберігала їх, охороняла і разом зі святим Миколаєм, чудотворцем, <clears throat> посприяла, допомогла їх поверненню додому. Ми молимося за всіх наших поранених, скалічених, хворих людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, скалічених, контужених, поранених, де б вони не перебували в цю мить, втомлених. Благаємо, щоб Господь їх порятував їхнє життя і підтримав їх, щоб поранені отримали своєчасно, повну, потрібну, необхідну медичну допомогу. А якщо вони наодинці і не мають звідки чекати допомоги, щоб сам Господь своєю провицею зцілив їх рани, втамував їх біль, порятував їхнє життя, щоб своїх ангелів послав їм на допомогу, щоб вони були врятовані. Ми молимося за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів ворожих, від руки ворога. За всіх потребуючих, за всіх хворих, за всіх страждаючих, за всіх, хто втратив своїх близьких і страждає душевно. Щоб Господь, який є лікарем душі тіл наших, підняв з ложа немочі і страждань, зцілив їх душі і тіла і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. Ми особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося За всіх наших матерів, за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, які несуть такі важкі випробування, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в цих випробуваннях нелегких, щоб Господь утішив їх тривоги, утішив їх біль розлуки своїми рідними, щоб скоротив їх час розлуки і благословив кожному дочекатися живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, за партизанів наших, за військових медиків, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа, щоб Господь наповнив, дав на розум всім міжнародним лідерам, які нині вирішують долю України, <clears throat> щоб всі переговори, які ведуться, були на користь України, щоб вони відстояли її інтереси, інтереси українського народу, щоб ці перемовини і це перемир'я, які плануються, були справедливі, щоб вони враховували всі втрати України, щоб вони були відшкодовані. Хоча, які можуть бути відшкодування за втрачені життя, за тисячі і сотні тисяч втрачених життів? Це ніколи не буде справедливо, але хай Господь покерує, хай Господь дасть на розум нашим всім лідерам світовим, і хай буде справедливий суд, справедливий мир, справедливі перемовини, щоб наша Україна окріпла, воскресла, процвітала, була сильною, вільною, незалежною державою в майбутньому. Хоча відновлюватися ми будемо дуже довго, і у нас у всіх попереду дуже багато роботи. Ми просимо, щоб Господь дав нам сили на це. Ми просимо Господа миру. Миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд, агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, Архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребує, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господь усіх володарів сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї.
Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою, обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим ім'ям Христовим, хай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі. Хай буде на землі мир і благовоління. Збережи, Господи, землі й народи, де перебуває слава Твоя. Даруй нашій Україні і згоду, озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас.
заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.